Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову наш супермаркет-симулятор, називай то як хочеш. Сьогодні нам треба е, купити морозилку, нам обов'язково треба купити морозилку, поставити її вот тут. Нам треба докупити дуже і дуже до хрена всього, того що у нас, бляха, ні грошей, ні нічого немає, ні товару немає, все, ніч, все закінчилося. Все, бляха, закінчилося, роби що хочеш. Ми тут замовили муку в минулій серії, треба плюс до всього тепер нам заказати хліба. Хлібушек, де є наш хлібушек? Почекай, він десь тут на початку був, два ящика. Е, поміняти ціни, хліб. Ціна виросла, кстати, да, добре, що я не забув. три вісімдесят, три вісімдесят сюди. Після того, на що у нас ціна помінялася? М-м, молоко. Молоко і що ще? І от капсули. Все, молоко і капсули, да? Бляха, на двадцять вісім центів. І вони будуть говорити, що для них то дорого. двадцять вісім. Молоко і капсули, стій. Молоко, йди сюди. три шістдесят чотири, окей. А, і що, що там ще? Здається, чотири позиції було, на що помінялося. Да, отого в нас немає. Значить, на сорок один долар ми замовили. От херня, серйозно, от такі інколи товари дорогі бувають, що от просто хоч жопу вжуй. От серйозно, от бляха біда. Значить, води, яйця, боже, боже, скільки нам треба замовити? От то просто біда. Басматі три ящика, води, яйця. Яйця, раз, два, три, чотири. Окей. Воду. А, воду. Нет, вода, стій, яка вода? Нам треба от тебе замовити. сімнадцять, отут одна штука. Тут лише одна штука. Давай бери басматі. Та, блядь, хер не хоче басматі брати. От прикинь, самий охеренний рис у світі, він його не хоче брати. Ой, бляха-муха. Ой, бляха-муха розпоясалася. От конкретно прям. Так, ти сюди. Ти сюди. Давай, доставимо товар. Дуже сподіваюся, що ми сьогодні то все дозакупуємо. Дозакупимо. Нам треба шістсот баксів мінімум для е, полички і одної морозилки, ото самий мінімум, який треба, і далі будемо закуповувати товар. Хоча я тобі скажу, що той товар, блядь, дорогий як чорт. От серйозно, той товар, бляха, дорогий. Там сто з чимось баксів за один ящик. Ви що, хворі люди? Так, а ти сюди. Стій. Чи даже, можливо, для початку ми замовимо, е, замовимо той... Замовимо, блядь, товар, того що, ну, я не впевнений. Ну, скоріше за все, то буде треба в морозильці тримати. От м'ясо буде треба в морозильці, якісь, е, якусь рибу, якусь ту херню, то все буде треба от там тримати. Давай сюди йди. Я не знаю, давай замовимо товару, напевно. Замовимо поличку і замовимо товар на той, на то, що у нас залишилося. Так, поличку, щоб ми мали то де ставити. Вот, то буде само розумно. Давай спочатку поличку, а потім на п'ятсот баксів замовимо по одному ящику. І взагалі було б добре по двох.
М, курва. Джі. Постав для початку сюди. А, чай. Чай, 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 почекай. Чай десь був тут. Вот чай один сюди. І кавічка. М, кава, кава наша. Вот кава. І опять до хрена там того всього є. Так, ящик, ти сюди йди. Нам треба, блядь, уже туалетну бумагу. Нам, блядь, уже треба туалетну бумагу. Вот тобі, блядь, раз. Роби, що хочеш. А, ти сюди. Ти сюди. Нет, забери. Вот, стій. Стій, вот сюди поставимо. Вот так от. Окей. Ну, в принципі, у нас тут є вільна поличка. Чому, бляха, тут той товар повинен валятися всюди? Давай закинемо його сюди. А, дальше. Цукрова... Цукровий шарик. Ой, фу, бляха, муха, прямо блюдство. От знову починається бардак. От знову починається, блядь, бардак. Давай замовимо той товар, що нам повинен був бути. Так, заплатимо за той. Чекай, ми ж заплатили в минулій серії, да? Е, рахунки. Ні, не заплатили. От тобі, блядь, раз. Е, давай, ти ходи сюди. І далі подивимося, що нам для того треба. Маркет. Е, продукти. Давай замовимо, подивимося, скільки того нам вийде. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. тисяча триста баксів. Піздець начальника. тисяча триста баксів. тисяча триста доларів. Я в ахуї. Я в ахірі, тисяча триста доларів. Єбать. Товару нема, нічого нема, багато грошей нема. Все, ми банкроти, блядь, считай. Окей, давай дозамовимо, що нам потрібно. Нам там треба а, відбілювача в нас немає, да? Ні, відбілювача нам треба туалетної бумаги, чотири ящика замовити. Давай замовимо чотири ящики від туалетної бумаги. чотири ящики туалетної бумаги. М-м, три. Три більше нам не хватить. В корзину тисяча чотириста п'ятдесят. <laughs> тисяча чотириста, блядь, п'ятдесят. Вот тобі ро-, і все. Алло, ідіть до того. Вот до тої людини йдіть. Він для чого тут стоїть? Вот для чого він тут є? Вот Стетхем молодець. Його, бляха, можна, от прям красавчик. Не звертай уваги, прийшло просто повідомлення. Я не знаю. <laughs> Ми банкроти. От роби, що хочеш, ми банкроти. От все. От замовити, бляха, ліцензію за дві штуки баксів. На дві тисячі мінімум товару купити. Та ти що? Куда ти йдеш? Завтра! Завтра приходи, завтра буде той, то та граната з грибами. А, завтра то... Могли би покрасити, звісно. От могли би то все покрасити. Так, тисяча двісті п'ятдесят два. Давай включимо світло. От чую, в коридорі прям якийсь двіжняк відбувається, вообще прям. Давай, стій, нет. А, тебе відмінимо, стій, раз, два, вот так. Тим більше ще не хватає. От ще, бляха, не хватає. Окей, хоча б одну замовимо, хоча б її тут виставимо, того що товару взагалі нічого не буде.
Давай, давай ще одного. Давай ще одного. І да, от тепер ми то замовимо, тепер ми то подивимося, напевно, я серійку пограю по дозаказу і то все, що нам треба, і знову будемо розширятися. Окей, купити. Красота. Давай провіримо. Давай провіримо, що ми взагалі можемо на прилавок поставити. Вот суші, можемо на прилавок? На fridge, на холодильник тобі треба, да? Окей. Сюди можемо? Да, вот суші, блядь, сюди треба розставити. От тобі, блядь, раз. Ой, бляха-муха. Ой, бляха-муха, то буде біда. Я вже чувствую, нам треба холодильників, блядь, замовити. То, напевно, теж буде треба в холодильник поставити. Давай тоді то все порозносимо. От дуже добре, що я так зробив. От серйозно, дуже добре. А тебе куди треба? Поставити на fridge. Ой, блядь. Ну, дуже добре, що я хоча б не поспішив з висновками, що я не поспішив замовляти морозилку якусь. Того що. Прям все. Ото би була прям конечна. Давай став тут. Замовимо собі холодильник. Добре, що він всього-навсього двісті баксів стоїть. От серйозно. Ну, стейк, бляха, ну по логіці його би треба було ж ставити. Тобто ти ребрышко, блядь, туди не хочеш доставити, да? Окей. Давай сюди. Давай закидуй. Закидуй, кажу. Окей, завтра замовимо холодильник. Даже не знаю, отут його поставив, от морозилку, отут її закинемо, поставимо її туди. Там можна, в принципі, дві поставити. Все, давай допродуй. Давай допродуй, ти зараз все знайдеш. Ну, от морозилку прям треба, щоб той товар не простоював. І той товар нам, в принципі, досить так непогано грошей від, е, верне, тому що... Куди ти йдеш, блядь? Магазин закритий, пес. А, а ти щось зроби своїм волоссям, того, що у тебе прям біда з волоссям. От там, бляха, блохи прям дуріють. Друже, ти хоча б не забувай кліпати. Я дуже сподіваюся, що ти не забуваєш дихати. Ти ходиш як, бляха, Жан-Клод. Така у вас, бляха, походка крута. От мені прям подобається. Так, давай ще щось закинемо. Вот ти. Все, от тобі і всій товар, бляха, який, який у нас був у запасі, у нас уже нічого нема. Окей, все, давай, ну допродуй. А ти скорше кивайся, дев'ята година, ти бачив час. Не бачив, да? Ну так я тобі напомню, дев'ята година, блядь. Тобто йому вообще похер. Йому все равно, що я говорю, да? Пес. Ладно, давай. Ну давай. Ну давай швидше, мені треба завтрашній день. Давай поставимо собі полку, док той вишипається, бляха, придумає, що йому треба. А, то, ні, стій. А, мебель, продукти. А, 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 нам треба тебе. Нам треба тебе, фріджа. триста сімдесят п'ять баксів. В принципі, то є смисл його брати, того що економиш дуже і дуже не по... Ну, економиш двадцять п'ять баксів. В принципі, да, окей. Ну, давай допродуй йому скорше, бляха-муха, ти додому не хочеш, я вже хочу додому, давай. Давай я тобі поможу. Вот, мене забери з ним. Нет, не хоче. Окей. Ну, пробивай йому, все.
Відбивну, блядь, не знайшов. Він, блядь, відбивну він не знайшов. Окей. Ми в плюсі на тридцять два бакси. Яйця, чистящее средство, шоколадна плитка і пирог. Чистящее средство, то да? два п'ятдесят п'ять. Пирог. чотири... Нет. О, то пирог? Да, сорок два. сорок два. Яйця, чистящее средство. Так, яйця, де яйця? чотири бакси. Окей, нормально. Стій. Чистящее средство і пирог. А, яйця, чистящее средство і пирог. І ще щось було. І ще щось було. Почекай, там ще було. Так, тебе замовити? Купити. Окей, дальше. Почекай, а, що ще там було? Чистящее средство. Шоколад. Вот шоколад був. Вот був шоколад. А, де? Де, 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 де шоколад? Вот шоколад. Так, чотири нуль п'ять. Да? Да. Окей, нормально. Два бакси на тому маємо. Дуже і дуже непогано. Ти йдеш зі мною. Ти йдеш зі мною, тебе а, розставимо сюди. Стій. А, дальше. Ти сюди. Дуже сподіваюся, що, от, блядь... А, що ж я хотів казати? Дуже сподіваюся, що, блядь, нам хватить того всього. Вот, сразу дві. Давай сразу виставимо ціну, щоб ми то не забували. два крапочка вісімдесят шість. Окей. Дальше. Ти. Ти йдеш зі мною і замовимо ще другого товару. М-м, раз, два, три, чотири. М'ясо в холодильник. Ну, в принципі, в супермаркетах так, так роблять, да, я согласен. Єбать тебе тут прям хоч жопу вжуй. Серйозно, тобі, бляха, стільки є, що... І то один стейк, почекай, скільки один стейк стоїть? тринадцять баксів! тринадцять доларів за один стейк, ви хворі? Хто такі суми кидає туди? Єбать! тринадцять доларів! Я просто не можу уявити, які будуть далі ціни. От ціна ж росте прямо пропорційно, блядь, із... Прямо пропорційно росте із ліцензією на товар, наскільки вона є дорога. Ну то ж, в принципі, логічно. Все, да? Окей. Тож, в принципі, логічно, що вона так повинна рости, тому що не є смисла, не було б смислу купувати якусь дорогу ліцензію. двадцять п'ять сорок дев'ять, їбать тут сума. Єбанутися тут сума. Ми зараз, бляха, багаті будемо, я тобі гарантію даю. Ми зараз всі гроші світу заробимо. Бляха, прямо видиш. Так, тебе сюди, прям в одну полку станеш, да? Єбать, я, я, от я тепер розумію, чому то так дорого було. Тому що, бляха-муха, а, т, десять, десять крапочка нуль вісім.
Тому що їх прям до хрена є в ящику. От їх прям хоч жопу вже є в ящику. Ти хто? Бляха, добре було б. Ай. Ладно, почекай тут. Почекай тут, зараз подивимося. А, ти. Ти ходи зі мною, зі мною, і тебе виставимо от сюди. Ребрышко, бляха, кстати, дуже вкусна штука повинна бути. Але, напевно, дуже і дуже дорога. Давай, розкидуй. Вот. Ну вот же ж красотень, бляха-муха. Вот же ж красотень. п'ятнадцять вісімдесят сім. п'ятнадцять вісімдесят сім. Ти можеш собі то уявити, бо я не можу. Давай, закидуй. Єбанутися. Відкривай. Відкривай, замовляємо все друге, що маємо. М, що повинні. Я чувствую, от прибуток зараз полетить. От, блядь, прибуток зараз полетить. От серйозно. То, мені кажеться, дуже і дуже крута штука, в яку ми ся вклали. Так. Вода мінеральна. Вода, вода є, нам треба оливкової олії до хрена заказати. Давай поз-, позакидуємо просто, блядь. М. Ну, мені не подобається, що... Ну, от чотири є, от чотири в ящику тут є. От постав її сюди, ну постав її сюди. Три в ящику є. Тут є дві в ящику, блядь. Тут є скільки? Тут є дванадцять. Окей, ти, напевно, повна. Давай, давай будемо сортувати. А, ти сюди йди. Ящик тут залиш. Ти зо мною. От прям біда. Забрати. Окей, сюди. А, викинь. Тепер подивимося, от недоработок, херова туча. Скільки там в тебе є? В тебе повний ящик, да? Окей. В нього там повний ящик. Давай тебе сюди закинемо. От недоработок, серйозно, два ящики і три пудри. Два ящика, блядь, і три пудри. Ну от є, а стелаж повний. Ну от чому не є в них прописано, що вони повинні брати, блядь, у тому, у тому коді, що вони повинні брати той ящик з найменшою кількістю того всього. Ну от чому? От два хлібці є. Ай, блядь. Мене просто... Я не маю сил. Я все. Я все. І от то просто ігра. Який я товар продаю, не назначивши на нього? Вот тебе, да? тринадцять вісімдесят вісім. Добре, що хоча б прийшло увідомлення про то. Фух. Так. Ладно. Давай. Тепер будемо замовляти на всі двісті доларів. <laughs> На всі двісті доларів, що маємо. Нам треба просто так, туалетної бумаги. От то перше, що нам треба зробити, нам треба замовити чотири ящика туалетної бумаги. Що ти там не знайшов? Все є. Бляха, тебе би треба туди переставити. Ладно, хер би з ним. Хай поки що... А нет. Нет, не хер би... Нет, хер би з ним. Хер би з ним, хай там стоїть. А, давай, чотири ящика туалетної бумаги. Нам взагалі, блядь, для туалетної бумаги треба цілий прилавок виділити. Чотири ящика, от сюди. А після того треба хліба, два ящика.
Десь тут був у нас хліб, почекай. Хліба два ящики. Після того нам треба, блядь, до хрена. Два ящика тебе. Два ящика тебе. Окей, тебе замовили, пішли. Пішли. А, макаронним. Стій! Що ж ти падаєш, бляха-муха, пес? Там є одинадцять штук. А молока у нас там є, да? Да, молока у нас, молока у нас там до хрена є. А, закидуй туди. Дальше. Ти хто? Молоко поставимо одно тут. Хай стоїть. Дальше хлібушек. А, хлібушек туди взад. Там у нас є хліб, почекай. Та що ж ти то береш? Та візьми нормальний хліб. Ой, блядь. Я все, я просто не можу. Там вот дві штуки хліба стоїть, і він... І... Нет, я не буду. Та й хер би з ним. Нервозитися, морочитися з тим, бляха-муха. Ну просто дойде той період часу, що у нас будуть повні прилавки, і там буде по одна-дві штуки. От то проблема, яку треба рішити на рівні, а, на рівні коду. Отак не повинно бути. От серйозно, ти повинен автоматично, бляха, ну хоча б на вибор брати. А, хоча б на вибор ти повинен то брати, де є само менше. От тобі навіть вибору не дають, тобі просто дають от ту першу штуку. Ну, само собою, якщо ти бачиш, що в тебе, блядь, залишилося там м- дуже мало якогось товару, ну ти його замовиш з надією, що він продасться до того періоду часу. А якщо не продасться, то щоб його, блядь, можна було забрати. Біда, ти хто? Що тут було? Тут нічого не було. А що у нас немає? У нас так. Шоколаду в нас немає. У нас, блядь, немає макарон. Шоколаду замовимо прям шість штук. Так, давай шість штук, шість штук шоколаду. Де є? Де наш шоколад? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В корзину. А що там у нас ще не було? Макарон. Макарон чотири ящики. Якраз. Макарона чотири ящики. Раз, два, три, чотири. В корзинку. В корзинку все на все на сто доларів. Отак якось дивно то працює, якщо чесно. Давай порозкладуємо то сюди. Дуже дивно то працює. Я прям не шарю, як воно а, так може бути, но дай хер би з ним. Так, десь тут шоколад у нас стоїть. Вот ти йдеш сюди, далі ти йдеш сюди. Хай вони розставляють. Я там їм поставив немножечко, щоб то, щоб то якось швидень, швидше йшло. А, так. Макарона сразу сюди. Давай закидуй. Макарони раз. Їх прям дуже мало йде. Їх прям дуже мало в тому є а, в ящикові. От серйозно, для двох прилавків то дуже і дуже мало. Давай докидуй. Вот макарона. Що ти пищиш, блядь, пес? А, ти. Ти сюди. А, стій. А, а кава наша де? А кава наша, чекай, я її десь тут от ставив. Вот сюди.
Вот сюди. Все повинно бути на своїх містах. Де кава? Вот тут кава. Все повинно бути на своїх містах, то було лише тимчасове рішення. Так, ти сюди. Ти за мною. Е, шоколад. Вот сюди світло. Світло включай. Вот світло. Красотень. І м- далі, що нам треба? Макарони були десь тут. Чекай, де макарона? Де макарони стоять? Вот наверху були макарони. Бачу, нам треба муку і бачу, нам треба ще макарон два ящика. Муки нам треба чотири і два. Окей, погнали. Макарон треба чотири і два. Стій. От прям гроші поплили. От то я тобі казав. От я тобі казав. Макарон два і муки треба чотири. Раз, два, три, чотири. Окей. Далі, що там у нас ще немає? В нас немає... А, ти хто? Якісь малі суші, да? Ото великі, ото малі. Малих суш немає. Давай замовимо малі суші. То, в принципі, того би, блін, не помішало всього позамовити. Так, малі, малі, малі суші, ні, от великі суші. Давай замовимо дві, напевно. Що тут у нас немає ще? Щоб не помішала рибка. Вот ті крабові палички. Да. От крабові палички треба замовити. Лосось. Ну, от той лосось маю на увазі. Тебе. Далі з хімії. Що у нас не вистачає з хімії? З хімії туалетної бумаги треба замовити, того що вже, бляха, скоро дев'ята і ми нічого не зробили. Так, туалетна бумага. Все, скільки, скільки можна, давай замовляй. А от тебе залишимо на наступний раз. Почекай, ми ж податки заплатили, да? Окей, пішли. Пішли, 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 швиденько. Ти зо мною. Борошно раз. Борошно а, два. Так. Я не знаю, зараз от вони то все до, до, допопродають, допопродають. Називай то як хочеш. Я, напевно, програю один день. Я тебе попереджаю, що я буду грати один ще деньок. Після того, як ми заробимо грошей, ми получимо, і буде можна дозамовити собі товару нормально. І, можливо, ще якусь ліцензію закупимо. Того, що тепер просто буде та рутина. А можливо і ні. А можливо, слухай, і ні. Можливо, ми просто то е, зробимо, як то повинно бути. От, стій, я що замовив? Скільки вони коштують? Блять, мені ж треба було маленькі суші, собака та сутула. От маленькі треба було суші, я ж тобі казав. Я казав, що маленькі суші. Так, маленькі суші. Де маленькі суші? Вот ящик. Окей, давай, ти йди сюди. А, великі суші, вот там, блядь, куди я тебе? Вот ти йди туди наверх. Ти хто? А, то знову великі суші, да? Піздець. Нахіра я їх стільки замовив? От для чого я їх стільки замовив? От прям біда. А, тебе. Тебе треба сюди доставити. От прям цілу плитку доставимо, щоб то було красиво. Суші, м'ясо і так далі. Ну от, красиво же. М, давай. Ну давайте допродуйте скорше, того, що треба закінчувати вже серійку. Правда, двадцять хвилинок всього-навсього пройшло. Але все рівно. Але все рівно треба закінчувати того, що... Та в принципі, почекай, ми ж можемо е, продовжити. Десь в тридцять хвилинок вийде серійка.
Не знаю, то зараз подивимося. Напевно, що ні, того що, бляха, втримання аудиторії не дуже великої. Порівняно з... Ну, хоча ні, додивляють до кінця. Я дивився так, більше як половина людей додивляються до кінця от тої серії. От е, ті серійки. То, в принципі, можна зробити. Ну да, чому би і ні. Давай запишемо подовше. Давай допродуй. Давай допродуй і записуємо ще один деньок. Вот красота. Продовжити день. Товари вважаються дорогими. Які товари вважаються дорогими? Чотири товари вважаються, блядь, дорогими. Гратен з грібьошками, шампунь, мука і великі суші. Нет, знаєш що? Ми закінчимо серійку на тому. Я пробіжуся по всьому товарові, подозаказую на тисячу п'ятсот доларів, що нам треба, що нам потрібно і так далі. А зустрінемося з вами е, знову бідні, <laughs> з повними товарами і з нормальними цінами. Значить, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.